Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Я Луганськ.
Я Суми. Я Кропивницький.
Я Чернівці.
Я Дніпро.
Я Сімферополь.
Я Хмельницький.
Я Вінниця.
Я Одеса.
Я Запоріжжя.
Я Рівне.
Я Ужгород.
Я Київ.
Я Луцьк. Я Харків.
Я Івано-Франківськ.
Я Чернігів. Я Черкаси.
Я Львів.
Я Донецьк.
Я Житомир.
Я Херсон.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.